Мерная.
Представим, что вы придумали, как может выглядеть ваша новая мебель. Сеть фирменных салонов «Мебель Прогресс», чтобы все стало на свои места.
Солодкі спогади оживають, стають такими яскравими і свіжими, коли відчуваєш смак справжніх фруктів і ніжного домашнього сиру в десерті «Президент», яким захочуть поласувати інші, тож неодмінно доведеться поділитися. Тим більше, що нові десерти «Президент» із шоколадною глазур'ю дарують подвійну насолоду. Відчуй улюблений смак у десертах «Президент».
Натуральна колекція Шанді. Для здорового волосся. Об'єму, шовковистих хвиль та надзвичайного блиску. Шанді. Новий вигляд, нова ти.
На площу Перемоги, будь ласка.
Ага. Чуєш, як мотор працює? А, а чому так? А тому, що машину доглядати треба. Ось дивись моя. Так, машина звір. Приходжу вчора вранці, бац, не заводиться. Я підсос виймаю, а вона троїть. Дзвоню Іваничу, а він мені каже, у карбюраторі.